Попри непрості умови, бізнес на Прикарпатті продовжує працювати. Про це розповіли у Головному управлінні Державної податкової служби області. Її очільниця Ірина Столярик каже, кількість підприємців зростає, відтак створюються нові робочі місця та забезпечуються надходження як до державного, так і до місцевого бюджетів.
Станом на перше листопада на території області підприємницьку діяльність провадять дев'яносто чотири і вісім тисячі суб'єктів господарювання, з них тридцять три і сім юридичних осіб і шістдесят одна тисяча фізичних осіб-підприємців. З початку року суб'єктами господарювання зареєструвалося вісім і шість тисяч осіб, припинили свою діяльність чотири і вісім тисячі осіб. Таким чином, за цей рік суб'єктів господарювання збільшилося на три і вісім тисячі осіб.
Крім того, першого серпня набрав чинності закон про створення в Україні переліку доброчесних платників. Він має на меті боротьбу з тіньовою економікою. Також першого листопада чинності набрав наказ Мінфін. Він затвердив порядок формування та оприлюднення переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства.
Цей закон передбачає, що на період військового стану в Україні платники податків з, добровіль... з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства будуть мати певні переваги і певні особливості в адмініструванні податків, зборів і платежів. Якщо платники будуть попадати до переліку платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, вони будуть мати такі переваги. Перше, що буде мораторій на проведення документальних перевірок. Не проводитимуться фактичні перевірки і документальні перевірки, крім перевірок бюджетного відшкодування, з питань трансфертного ціноутворення і перевірок за добровільною заявою платника податків.
Ще буде скорочено строки перевірок, а індивідуальні консультації платнику надаватимуться упродовж п'ятнадцяти календарних днів. Ба більше, за платником податків закріплюється особистий консультант. Він супроводжуватиме його по усіх питаннях.
Щоб потрапити до цього переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, юридичні і фізичні особи можуть, юридичні і фізичні особи, резиденти Дія Сіті мають відповідати певній низці і критерії з урахуванням системи оподаткування. Зокрема, податковий борг не, не має перевищувати п'ятдесят одну тисячу гривень і виник не більше як тридцять днів тому. Відсутня заборгованість зі сплати єдиного внеску, відсутні порушення з подання звітності.
Окрім цього, у платника не повинно бути порушень строків розрахунків за експортно-імпортними операціями упродовж року. А ще вони не мають бути визнані ризиковими платниками П Д В і ряд інших вимог. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.